Сказав Господь юдеям, що до нього прийшли: ви даєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людини високе, Богові огидне. Закони пророки були до Івана, і того часу благовіститься Царство Боже, і кожен з трудом уходить до нього. Легше, щоб небо і земля минулися, ніж щоб із закону одна риска пропала. Кожний, хто розводиться з власною жінкою, одружиться з іншою, чинить перелюб. І той, хто одружився з розведеною, чинить перелюб. Сказав Ісус до своїх учнів: неможливо, щоб не приходили спокуси, однак горе тому, через кого вони приходять. Ліпше тому було б, коли б млинове жорно було прив'язане йому до шиї, і він був кинутий в море, ніж щоб він спокусив одне із цих малих. Уважайте на себе самих, коли зрішить твій брат, докори йому, і як він покається, прости йому. І коли сім раз на день він згрішить проти тебе, і сім раз вернеться до тебе і скаже: каюся, прости йому.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Каже Господь, що легше, щоби небо і земля минулося, ніж щоби одна риска із закону пропала. Це є Слово Боже, сідайте. Це є Слово Боже, яке для нас повинно бути направляючим. Каже Господь такі слова, знаєте, коли кожний, хто розводиться з власною жінкою, одружується з іншою, чинить перелюб, і хто одружився з розведеною, чинить перелюб. Що Господь хоче сказати? Нас що, ніхто не розводиться, чи ніхто не одружується в другий раз? Я знаю одного товариша, що вже п'ять разів жонатий, але то є тільки державним тим шлюбом чи державним розписом. Що Господь має на увазі?
Якщо ти розводишся, щось там не вийшло в перший раз. І Господь Бог каже, що пес вернувся до своєї блювотини, щоб не робити ті самі помилки знову. Бо в кінці завершується Євангеліє, якщо брат твій зрішить проти тебе, прости йому. Дуже важно є прощення, щоб ми вміли прощати, бо прощення має дуже велике значення для нас, бо іменно через прощення ми перемінюємося. Нема прощення, нема переміни. Господь каже, неможливо, щоб не приходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Розумієте? Так же само, коли Господь чому ставить нам перед очі подружжя, бо це та річ, яка не може обминути нікого. Ви скажете, ну а ті, що не одружені, ніколи не, не одружувалися. В будь-якому варіанті вони можуть бачити подружжя. Бо кожен, хто народився, мав тата і маму. І для кожної дитини, яка виросла без тата, вона розуміє цінність, що вони разом. Кожну дитину, яка виросла без тата і без мами, в сиротинцях ще десь, це є постійне бажання батька і матері. І через помилки батька і матері чиниться отой, розривається подружжя. І Господь говорить про це як про тяжку рану. Бо після любого зранення що приходить? Зцілення. Або рана, інфекція, смерть. Якщо немає прощення, нема зцілення. Іменно про це Господь звертає нашу увагу. Бо Він каже, якщо одружується з розведеною і жиє так само, він чинить перелюб. Хто розводиться і одружується з іншою, чинить перелюб. Хто бере розведену, чинить перелюб. Не через сам факт, що він бере її, а сам факт, що він не змінюється. Господь Бог прийшов змінити світ. Він прийшов його доповнити тими законами, які були вже на землі. І ще дуже головне, що починається святе Євангеліє нинішнє.
Ви видаєте себе за праведних перед людьми, але Бог знає серця ваші, бо що в людей високе, Богові огидне. Я собі думаю, ну так як так може бути? Ну не може так бути, що в Бога воно таке високе, значуще, то й в людини значуще високе, а в Богові воно огидне. І думаю собі, а от, наприклад, наприклад, заслужений артист України. Це ж гарний титул. Народний артист України. Заслужений вчитель. І так далі. Це ж поважні титули, ні? Люди це почитають, шанують. Але знаєте, каже Господь, що для нього це є марне. Бо тому що, знаєте, перший заступник другого начальника третього зама перед Богом там не має ніякого значення. І заслужений діяч мистецтв перед Богом на страшнім суді значення не буде мати. Титул значення не буде мати. По ділах ваших пізнають вас. Є люди, які не титуловані, але вони перед Богом мають заслугу таку саму, як ті, з дипломами, з медалями, а часом і більшу. Часом і більшу. Бо Бог міряє не земними титулами, бо ми знаємо, що земні титули часто присвоюються нечесно. А часом їх для себе випрошують, теж дуже нечесно. А часом їх купують для себе. І для Бога це є бредота. Все, що для людей таке велике, значуще, знаєте, ми часом хвалимося, от, подивіться, яка в мене гарна родина, який в мене чоловік, яка в мене жінка. І вони йдуть і так вміють себе представити. Приходять додому, і най Бог борони, птах на хату не сідає. Люди живуть для інших, щоб всі бачили, які вони праведні. І Бог каже, той, хто відпускає свою жінку, чинить перелюб. Так вони живуть разом? Ні. Вони декларують своє життя разом. Але разом не живуть, бо не приносять плоди ні для людей, ні для Бога.
Господь хоче перемін. Кожна людина, яка прийняла Бога, вона не може бути та сама, як була. Через ці наші труднощі відкриваються двері можливостей, можливостей яких? Щоб Бог прийшов до тебе. Коли тобі трудно, коли тобі тяжко, коли ти когось втратив, коли ти військовий отримав поранення, коли ти попав в ситуацію якусь складну, коли в тебе щось в житті сталося, щось таке дуже складне, велика втрата, велике розчарування. Це двері можливостей пустити Бога в своє життя, щоб твоє життя перемінилося. Жертва в нашому житті має велике значення, великий етап перемін, від якого мають початися зміни, зміни тебе. І тому Господь Бог каже, що через спокуси приходять зміни, які роблять людину гіршою. Через прощення приходять зміни, які роблять людину кращою. Вибирайте, поки живі. Міняйтеся для Бога. Прийміть Бога в своє серце, і ваше життя зміниться. Ваші рани загояться, і ви станете іншими, ви станете кращими. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.